Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Маламан Віталій народився 11 серпня 1966 року у місті Київ. Ріс ввічливою та слухняною дитиною, завжди допомагав батькам. Відзначався активністю та любов'ю до різноманітних пригод. Його цікавило все нове та незвідане. Якось одного разу він з друзями навіть шукав скарби на території Печерської лаври. Не забував Віталій і про здоров'я. Спорт захоплював його з дитинства і залишився його улюбленою справою на все життя. Шкільні роки пройшли також активно. Віталій любив проводити час з друзями в походах. Тоді ж розпочав займатися греблею, і вона залишилась в його серці назавжди. Після закінчення школи Віталій вступив до Київського технікума радіоелектроніки, де здобув кваліфікацію техніка-електрика. Потім був призваний на строкову службу в армії. Трудову діяльність розпочав робітником по технічному обслуговуванню, потім радіомонтером, але на цьому він не зупинився. Віталій закінчує Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій, де отримує повну вищу освіту та здобуває кваліфікацію інженера в галузі електроніки та телекомунікацій. Працював по спеціальності інженером, а згодом начальником зміни технічного обслуговування головної станції. За час роботи на посаді проявив себе як досвідчений, принциповий, справедливий та сумлінний у виконанні своїх обов'язків спеціаліст. З перших днів повномасштабного вторгнення Віталій добровольцем став на захист України. Уже 3 березня 2022 року він стояв в лавах Збройних сил. Військова частина Національної гвардії України, де служив герой, брала участь у стримуванні ворога на підступах до столиці в селах Мощун та Горенка Київської області. 24 березня 2022 року старший стрілець 3-го відділення 1-го стрілецького взводу стрілецької роти, молодший сержант Маламан Віталій Григорович загинув внаслідок отримання вогнепального поранення під час виконання службових обов'язків. Похований 26 березня 2022 року на міському кладовищі міста Києва Лісове. Указом президента України від 24 травня 2022 року нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Працьовитий, товариський, привітний, веселий, сміливий і відважний. Захоплювався спортом, вмів робити все своїми руками, не цурався жодної роботи, чи то будівництво, чи налагодження електрики, чи догляд за садом, городом. Любив готувати щось смачне. Таким згадують його рідні.
Він ніколи не знаходив відпочинку, завжди наполегливо віддаючи себе справам, які заповнювали його серце радістю та задоволенням. Люблячий син, чоловік, батько, дідусь. Його енергія, доброта і відданість завжди залишаться у серцях рідних, друзів та близьких. Він мужньо віддав своє життя за благородну ідею, яку ніс у своєму великому серці – захистити батьківщину будь-якою ціною, навіть віддавши найдорожче, що в нього є. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.